Тамада сьогодні на весіллі Анатолій Анатоліч. Власне, я так розумію, що в тебе є мільйони домашніх заготовок, які ти використовуєш на весіллі. Яка найтрадиційніша?
Все, що забажаєш, це класика, перекатування яйця із штанін в штаніну, танці на газетке, що там ще? <clears throat> Попасть ручкой в бутылку, помнишь такое?
На моєму весіллі такого не було.
Так, і на цьому весіллі також такого не буде. Тому, в принципі, сьогодні конкурсів як такових не буде. Тому це зустріч добрих друзів, які прийшли привітати дуже красиву молоду пару.
Ти провів тисячі весіль. Тебе вже важко чимось здивувати. Які були найекзотичніші забаганки?
Були весілля, коли ще Крим був повноцінно у складі України, і це, пам'ятаю, була Ялта, один з найдорожчих готелів Криму. І, значить, весілля, і тут один з гостей пригадує про традицію, що треба тещу помити ноги горілкою, а потім на гіляках її там потаскати, щоб вона весела. Ну, звичайно, там супер пафосне весілля, і, значить, а в нього там купа охорони, а він такий, так, швидесенько мені, значить, він організовує якусь там пляшку алкоголю за 20 тисяч гривень на той час, тещі мити ноги, і потім, ну, в готелі вони не знаходять, що виламати яку гілку, щоб тещу катати, і вони беруть цю підставку під валізи, знаєш, коли заводять, і, значить, його охоронці, значить, те, що садять на цю штуку коло басейну, значить, і він радісно за ними біжить. Ну, тобто, це було дуже весело.
З твоєю дружиною Юлією у вас не було традиційного весілля. Чому? Нема було кому вести?
<laughs> Ну, так, ми дійсно розписалися о 9 ранку, і о 12 ми вже були в Парижі. Ну, певно, що... Ну, ти любиш, коли в тебе беруть інтерв'ю світські репортери?
Нема таких, я єдина.
Ну, от і певно, що я єдиний, хто міг у мене провести весілля. Тому я вирішив так, краще ми полетимо в Париж, але моя дружина справді хоче, щоб ми щось відсвяткували. Я думаю, що це буде або річниця нашого життя, або, можливо, це буде вінчання. І ми обов'язково зробимо велику таку вечірку для друзів. Ну, як тільки там у нас трішки все вгамується в країні, я думаю, що ми обов'язково це зробимо.